Чому я не кодую залежних людей? Тому що інколи люди приходять в це життя для того, щоб іспитати эту боль. Вони не вміють справлятися зі своїм болем, і вони уходять у свою особисту реальність, яку вони можуть прожити. Це їх урок життя в цьому втіленні. І коли батьки дуже стараються із жалю допомогти цим своїм дітям, це говорить про те, що вони лише просто тіряють свою особистість, вони стають співзалежними зі своїми дітьми. Вони їх рятують і не рятуються, проблема усугубляється, нервується, і ви кормите своєю енергією залежну людину. Я знаю, що таке залежність. У мене батько бухав, страшно бухав. Я розумію, що зцілити людину, якщо вона цього не хоче, неможливо. Ви просто кормите ту сутність, яка вже є в цій людині, а ця сутність руйнує нейротичні зв'язки мозку. Це зруйнована особистість. Ви не можете на неї влияти. Вона шукає те, що вона шукає. І коли ви рятуєте цю людину, ви лише стаєте її донором. Просто, знаєте, ви зараз мені будете казати, так що мені дивитися, як він умирає? Можливо, просто ця людина піде в свій світ і буде там десь жити. Ви можете просто, ви дали людині все, нехай йде працює, нехай йде живе, не несіть за неї відповідальність, не робіть за неї, не несіть їй гроші цій людині, не корміть цю людину. Та людина не зцілюється, цей демон його пожирає більше і більше і більше. Він пожирає ще вашу енергію. Ви втомлюєтесь і у вас нема ресурсу жити. Да, це правда життя. Якщо людина не йде в центри, не хоче сама себе рятувати, ви нічого не можете зробити. Тому що сила, яка контролює вже цю людину, вона буде бити вас, бо ви хочете її врятувати, ви лізете на її територію. І без запроса самої людини на рятування працювати просто не можна, бо він не давав дозвіл вам його рятувати. От ці от кодировки, коли ви пішли, закодували, а він виходить і бутилку так з горла, хлоп-хлоп на ваших очах, і його нічого не бере, і Кондратій його не схватив. Це біс, який в ньому сидить, і вилікувати від цієї сутності його неможливо. Візьміть відповідальність за своє життя. Люди, які залежні, ігромани, їх неможливо вилікувати, якщо він сам цього не хоче. Він буде звалюватися, звалюватись, тому що він там отримує дофамін, тому що йому там вкусно, класно. І що ви йому тут розказуєте? Що ви йому розказуєте, що ігроманія – це погано? Якщо там класно, там такий драйв, там такий адреналін, ну як? Як це погано? А ви, якщо будете оплачувати його долги, ну ви будете способствувати його демону розжиратися в ньому, і більше і більше від цього страждає не тільки залежна людина, але і співзалежна, тобто ви. Не рекомендую спасати нікого. Потрібно зрозуміти вам, батьки, дружини, що це особиста відповідальність цієї людини. Я жила з чоловіком-алкоголіком, від якого я пішла, коли мені було 28 років. Я робила все для того, щоб він не бухав. І танці з бубнами, і мотивація, і вдохновення, і секс до безтями. Ніхіра. Його спасло тільки те, що я від нього відчепилась, тільки те, що ми розлучились. Я перестала йому довбати мозок і сама перестала себе руйнувати. Як він там живе, мені похрен. Мене це не цікавить. Тільки так я спасла свою особистість, своє життя і життя своєї дитини. Я просто перестала її травмувати. Так що от не закидайте мені, будь ласка, що я тут зла відьма. Да, я зла відьма. Я реалістка, а не зла відьма. Чого я вам бажаю? Оцініть це все реально і обирайте себе.